Доброго здоров'я! В цьому відео піде розмова про майданчик для квадрокоптера. Він нужен для того, щоб коли ставить потрібно квадрокоптер перед взльотом, щоб не ставити, наприклад, на щось грязне. Умови бувають різні. Наприклад, в полі незасадженому земля. Щоб на грязну землю не ставити квадрокоптер, можна цей майданчик використовувати. Майданчики ці бувають із різних матеріалів. Із тих, що мені відомо, перший вид — це самі дешеві. Я не знаю, з якого матеріалу вони зроблені. Мабуть, вони будуть взагалі ніякі. Щось, можливо, з целофану чи щось таке зроблено. Інші йдуть фабричні, як оцей майданчик, або поле для квадрокоптера, хто як називає. Ось. І це другий тип. І третій тип є з отворами для фіксації цього майданчика. Поле для фіксації є два типи. Перший тип — зроблені люверси по контуру, наприклад, там в чотирьох сторонах, і в них вставляється колишек, він виготовлений з пластику і вбивається. І є другий вид. К цьому полю пришиті чотири полосочки. Ось. І в кожній полосці є по люверсу. Цей люверс вставляють колишек і його тоді вбивають. Ось. Цей посадковий майданчик виглядає з іншої сторони ось таким чином. Матеріал такий схожий, як на фліс. Зовнішнє Товщина його загальна коврика, можливо, міліметр. Також цей майданчик буває різного кольору: жовтий, сині, червоні, помаранчеві, чорні, голубі, зелені. Також у них є малюнки різні. От як можна тут побачити літеру N по центру. А буває вони з інакшим рисунком. Якщо можливість буде, я додам, щоб можна було подивитись. Також відрізняються ці посадкові майданчики діаметром. Цей діаметром п'ятдесят сантиметрів. Або, кому подобається більше, п'ятсот міліметрів. Для більшої наглядності в мене є рулетка. Ну, то що рулетки весьма неточні. Ось можна подивитись тут сорок вісім з половиною сантиметрів або чотириста вісімдесят п'ять міліметрів. Також слід додати, що коли квадрокоптер сідає, щоб пил на нього не попадав, теж цілесообразно використовувати посадковий майданчик. Для більшої наглядності в мене є квадрокоптер модель Е вісімдесят вісім. От, поставлю, щоб можна було побачити. Тобто на цей майданчик можна і більш великі моделі ставити. От загалом отак от виглядає це поле для квадрокоптера. Для дешевих квадрокоптерів, як такий, можливо, це і смислу і нема. Для дорогих квадрокоптерів смисл є мати посадковий майданчик, щоб не попадав пил в мотори, оскільки це Можливо, самий дешевий із квадрокоптерів Е вісімдесят вісім. За меншу ціну я іншу модель навіть і не бачив. Ось таким чином. От тепер наглядно і можна подивитися, як виглядає цей посадковий майданчик, як буде, які розміри буде займати, точніше, квадрокоптер при посадці. І також треба зауважити, що чим більше розмір квадрокоптера, тим більше треба, щоб посадковий майданчик був. Буде легше його саджати.